Півтори сотні юних спортсменів із чотирьох областей Західної України завітали 20 та 21 лютого до Червонограда на традиційний турнір із плавання «Кубок Термобуду». Цьогорічні змагання були приурочені річниці загибелі Героїв Небесної Сотні. Урочисте відкриття розпочалося із парадного виходу команд та спільного виконання державного гімну. А згодом молоді майстри плавання вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Вже із перших запливів стало зрозуміло, що боротьба за перемогу на водних доріжках буде насправді запеклою. Адже претендувати на Кубок Термобуду виявили бажання чи не усі найсильніші юні плавці Західної України. Детально про особливості цьогорічних змагань знімальній групі телеканалу «Бужнет» розповів директор Червоноградської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Олександр Воєвода.
Ну, це вже традиційний у нас регіональний турнір по плаванню на призи Кубок Термобуду, який є спонсор Андрій Порицький. В ньому приймають участь такі команди, як Львів, три команди, Ковель, Луцьк, Рівне. Це перший раз вони в нас, і Тернопіль перший раз, Трускавець, Сокаль. Ну і наша команда Червоноградська ДЮСШ номер 2. Десь до 150 учасників. Чотири вікових групи тут приймають участь. Це групи 98-99 року народження, 2000, 2001, 2002, 2003 і 2004, 2005 року народження. Програма з 14 плавальних дисциплін. Це 50 метрів, 100 метрів, 200 метрів, ну, різними видами: брас, вільний стиль, на спині і батерфляй. Буде определятися переможець по найкращій сумі в багатоборстві. Кожен учасник буде нагороджений грамотами і медалями.
Розповів Олександр Євгенович також про те, які зміни і нововведення довелося цьогоріч пережити колективу та учням дитячо-юнацької спортивної школи номер 2.
Школа зараз нараховує 764 учні. З 2 числа до нас приєднали дитячо-юнацьку спортивну школу «Шахтар». От, це відділення боксу, боротьби і один чоловік плавання, дві групи. Крім цього, в нас ще починається як опалювальний сезон масове навчання дітей плаванню. Це класи загальноосвітньої школи, треті і четверті класи. Вони проходять програму шкільну по плаванню. Це біля 700 учнів третіх, четвертих класів.
Ось, значить, всі задоволені. От, крім цього року тільки не приймають участь в цьому навчанні плаванню класи з Соснівки і з Гірника. Це було пов'язано з тим, що ремонт дороги, бо на слідуючий рік, значить, це будуть вони плавати. І Соснівку, це шкільний автобус, їх довозить Соснівку і Гірник.